День Святого Валентина – свято, яке щороку відзначають 14 лютого усі закохані пари світу.
Цей день кожен святкує по-різному. Молодь здебільшого дарує валентинки, приємні дрібнички та влаштовує романтичні вечері.
Коли є кохана людина, то таке свято завжди святкується. Такого незвичного нема. У ресторані романтичний вечір був із подарунком, звичайно.
Обов'язково то квіти, ну і такий подарок. Кольцо, щось таке, старався, коли як з фінансами.
День закоханих – це один з найкращих свят, тому що кохання, що може бути прекрасніше.
14 лютого закохані часто проводять у ресторанах та нічних клубах. Одні зі своїми другими половинками, інші в цей день тільки шукають своє щастя. Тому такі заклади в цей день завжди переповнені.
Ми стараємося робити якісь акції, заохочити людей приходити до нас в клуб.
Відзначає свято кохання не тільки молодь, але й люди старшого віку. Раніше в них такого свята не було, однак вони намагаються підтримувати сучасні традиції.
У давні часи його не відзначали тут у нас на Україні. Але відколи вже він як пропагувався і відзначали його, то по телебаченню дивилися і все старалися щось один одному преподнести, якийсь сувенірчик, чи шоколадку, чи конфетку, чи взагалі поцілунок.
Не проти Дня закоханих і церква, адже 14 лютого світ переповнює любов, ніжність та добро.
Це не є свято східної традиції, це є свято західної традиції. Але бачимо, що на даний час це свято скомерціалізували і спільного зі святим Валентином воно майже нічого не має. Святий Валентин став прикриттям для того, щоб люди могли освідчитися у коханні чи висловити свої почуття в цей день. Але пам'ять про святого в цей день не згадується так, як належним чином.
Дарувати комусь валентинку 14 лютого чи ні – особиста справа кожного. Головне, аби ваша половинка відчула любов та турботу не лише в День Святого Валентина, а кожного дня.